Як кажуть, без підготовки. Я хочу сказати, що такі проекти надважливі. Вже говорили, багато про це говорили. І я вірю в те, що саме жінка жінку завжди зрозуміє, жінка жінку завжди підтримає. І це було, от у нас такий музей, да, історичний, гетьманства. Я скажу, що жінки на теренах України, вони надсильні завжди були. Вони були поруч, вони не були за чоловіком, вони були поруч. Вони тримали ту господу, да? Чоловіки десь постійно ходили, десь воювали, козакували. А жінка, вона була хазяйкою, вона була тою силою, на якій трималася, та, напевно, вся сім'я трималася. І такі проекти дуже важливі тим, що ви підтримуєте одна одну, ви надихаєте, ви даєте розуміння, що ви разом і ви є поруч. І вже дуже багато говорили про те, що давали сенс, да, давали таку поштовх далі жити. Тому я вірю, що продовження, вже другий, да, етап проєкту, він буде надважливим тим кроком, який розширить. Говорили, хороша тенденція, да, що у нас, скільки, якщо не помиляюся, 5, да, говорили, що 5 повернулося. Я так підслухала, в мене <laughs> слух хороший. Тому я бажаю, щоб кожна із учасниць, і навіть не учасниць, тому що дуже-дуже багато сімей чекають. І кожен має дочекатися, і кожен дочекається. Тому я вдячна за запрошення. <laughs> От. Тому бажаю вам всього найкращого, дочекатися, вірити, і обов'язково буде. Ну, а вже як представник від Офісу омбудсмана скажу, що ми можемо зрозуміти і робимо те, що є в силах. Не все у нас виходить, звичайно, так, як хотілося б вам, але і не так все, як хотілося б нам. Ми завжди поруч, ми в силу наших можливостей завжди підтримуємо, розкажемо, направимо, можливо. А листи потрібно писати, тому що лист, він дає можливість, напевно, висловити те, що ти не завжди можеш сформулювати. Ну, в мене дуже багато родин, да, мама кажуть, я не знаю, що